Вітаю тебе на уроці української мови і продовжуємо ми з тобою роботу за темою будова слова. Сьогодні урок під номером тридцять п'ять. Сьогодні у нас незвичайний урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну чудову, в країну відому, що нас так чекає і збагачує мову. Скажи, у яких словосполученнях слово «гримить» ужито в переносному значенні? Вдома ти написав. Так, гримить музика, гримить вантажівка. Чудово. Прочитай, будь ласка, свої речення. Добре. Наступне завдання письмово. Зараз запиши до зошита число класна робота і обери завдання, яке ти хочеш виконати. Або побудуй звукові моделі слів грім, громовиця, або ж поділи на склади для переносу слова гримить, громовиця. Обери завдання та виконуй його, тисни відео на паузу. А щоб зрозуміти, про що ми сьогодні з тобою прочитаємо і що дізнаємось, тобі потрібно відгадати загадку. Слухай її уважно. Яскраві пелюстки і запах пречудовий. Нам хочеться усім побачити їх знову. Так, це квіти, молодець. І так, зараз будемо вчитися дискутувати. В нас є проблема, запитання. От чи можуть рости слова, так як квіти ростуть, а чи можуть рости слова? Якщо так, доведи свою думку, якщо ні, також доведи свою думку. Тисни відео на паузу. Зробимо висновок. І переходимо до роботи з підручником. Знайди, будь ласка, на сторіночці п'ятдесят четвертій вправу сто тридцять три. І готуємося до читання казки. Зараз прочитаємо слова. Звертай увагу на наголос. Виконуй завдання чітко та читай уважно. Почнімо. Плем'я. Далі самостійно.
Так, добре, молодець. І зараз самостійно прочитай казку «Як ростуть слова». Тисни відео на паузу. Якщо ти зустрів у тексті слова, які ти не зрозумів, ти можеш зараз знайти в інтернеті їхнє значення, скориставшись онлайн-словником. Ну, а ми переходимо далі до вправи сто тридцять чотири. Дай, будь ласка, відповіді на такі запитання. Про що йдеться в казці? Де жили німи? Чим вони займалися? Де жила бабуся Мова? Чим вона займалася? З яким проханням звернувся хлопець до бабусі Мови? Що зробили ніби з бабусиним подарунком? А зараз знайди виділене речення та прочитай його. Скажи, чи погоджуєшся ти з цією думкою? Уяви, що ти зустрівся з бабусею Мовою. Про що ти в неї запитаєш? Так, чудово. Переходимо <clears throat> до наступного завдання. Тобі потрібно знайти зараз в тексті і прочитати, де жили німи. Шукай, відео тисни на паузу. Як спілкувалися німи? Тисни на паузу. Знайди в тексті, яке горе спіткало дівчину. Тисни на паузу. Чому німи прийшли до бабусі Мови?
Що розказала бабуся мова про слова? Так, добре, дякую. Тепер дай відповіді на такі запитання. То про кого йдеться в казці? Я можу помилятися, але, здається, бабуся мова жила сама? Чи можемо назвати хлопця співчутливим? Розкажи, яким ти уявляєш букет? Чи правильно вчинила бабуся мова, що навчила німів вирощувати слова? Що б ти порадив дітям, які засмічують мову словами-бур'янами? Дякую. І перейдемо до наступного завдання. Це письмове завдання. Нам потрібно виписати з казки, як ростуть слова, речення, яке є головною думкою, та позначити закінчення у словах, назвах предметів. Посередині нічого писати не потрібно, а просто з нового рядочка знайди речення в тексті, яке є основною його думкою. Мабуть, це виділене речення. Знайди його та запиши. Не забудь позначити закінчення у словах, назвах предметів. Давай пригадаємо, які є тут назви предметів. Слова назви предметів. Квітники, так, бур'яни і слова. Перевіримо. Квітники позначили закінчення «и», бур'яни позначили закінчення «и» і вирощуйте найкраще слова позначили закінчення «а». Молодець! Передивися, чи все вірно ти записав. Тисни відео на паузу. Наступне. Виконай завдання на вибір. Перше. Запиши з казки, як ростуть слова, п'ять слів з нульовим закінченням.
Далі. Добери і запиши п'ять слів, які мають закінчення «ий». І останнє. Добери і запиши п'ять слів, які мають закінчення «а». Обери завдання на вибір та виконай його. Тисни відео на паузу. І зараз пограємо в гру «Додай закінчення». Читаю, що книгу. Так, далі. Майбутнє яке? Далеке. Е, вірно. Далі. Шанувати кого? Мову. Так, молодець. Далі. Ростуть де квітники? Квітниках, на квітниках. Так, молодець, ти гарно попрацював. І останнє завдання під назвою «Броунівський рух» нам потрібно прочитати, скласти та записати речення, а в трьох словах на вибір поставити закінчення. В нас є такі ось три групи е, словосполучень, у яких є незв'язані слова. Нам потрібно подумати, де потрібно поставити закінчення, щоб слова у реченні були зв'язані. Послухай червоне завдання. На шкільній подвір'ї росте струнка берізку. Подумай, як змінити закінчення в деяких словах, щоб слова в реченні були зв'язані між собою. На шкільному подвір'ї росте струнка берізка. Так, чудово, і не забудь позначити закінчення, які ти змінив. Друге. Діти ходили на екскурсія до осіннього лісу. І останнє зелене. Чарівний осінь завітала до нашого міста чи села. Подумай, як змінити закінчення у деяких словах. Запиши відреставровані речення, відредаговані речення. І пам'ятай, що коми вже ставити не потрібно, а потрібно поставити закінчення в тих словах, які ти відредагував. Виконуй завдання, тисни відео на паузу. І домашнє завдання. Прочитай ще раз казку, як ростуть слова, і обов'язково розкажи рідним, як бабуся мова допомогла сліпій дівчині. А наш урок завершено. Бажаю тобі успіхів і до наступної зустрічі!